Я сюда приехал и увидел, что домик занят, на участке хозяйничают чужие люди.
Роман Прохоровський – власник земельної ділянки і дачі на столичних Осокорках. Але зловмисники вирішили інакше – самовільно захопили територію і дім. Усе сталося, коли пенсіонер зламав хребет, став інвалідом і тривалий час був прикутим до ліжка. Загарбники скористалися безпорадністю господаря, зайняли обійстя і заходилися там хазяйнувати. Жили, як заманеться, більше року.
На основании чего вы заселились?
Без основания. Просто заброшенный участок стоял, никому не нужен.
Нахаби – сім'я із трьома дітьми, родом із Кіровоградщини. Ольга за головну. Жінку не збентежило ні повернення хазяїна, ні приїзд надзвичайних новин. Вона категорично відмовилася виселятися.
Нет, не могу выселиться.
Из дома. Почему?
Ну, потому что мне некуда выселяться. У меня был дом. У меня был дом, он стоял заброшенный. Я его продала за 3 копейки только потому, что мне не было возможности за ним ухаживать.
Зате на чужий будинок можливості знайшлися. Жильці затіяли тут ремонт. Половину майна обжили, а непотрібних, на їхній погляд, речей позбулися, спалили та здали на брухт.
Все столы, все было спалено, все было уничтожено. И я понимаю так, что без крышевания милиции здесь никто бы не посмел бы сюда зайти.
Управи на загарбників господар знайти не міг. Його понад півроку не пускали навіть на поріг власного дому. За спроби зайти всередину давали стусанів. При цьому не зважали ні на вік, ні на інвалідність.
Вызывайте милицию, и с милицией только зайдете.
Мы хотим зайти в дом. Я хочу зайти в дом.
Я здесь живу.
Вы тут не живете, это мой дом.
Я здесь живу.
Это мой дом. Это мой дом.
Я не пущу вас. Я сказала, вызывайте милицию, я вас запущу с милицией только. Дима, перестань!
Потерпілий вкотре викликав тоді ще міліцію. Ті прибували у кілька етапів. Зрештою зібрався цілий консиліум із 10 персон у погонах. Та кількість правоохоронців на процес аж ніяк не вплинула.
Если детей некуда деть, то мы разберемся с детьми, то есть мы их можем определить там в приют, если у вас некуда их деть и негде жить.
Пройдоха із міліцією не церемонилася. Заявила, виселятися не збирається і на закон їй начхати. У неї він свій.
Вы же прекрасно знаете, что только по решению суда нас имеют право здесь отсюда выселить.
Слідчі тоді вчергове виконали необхідний формальний мінімум. Зібрали заяви, пояснення та покази понятих. Свіжі матеріали приєднали до відкритого півроку тому провадження. На більше не спромоглися. Мовляв, не уповноважені виселяти без рішення суду. Та по нього чомусь так і не звернулися за 6 місяців поневірянь інваліда.
Там багато запитань, розумієте, і досудове слідство по даній справі ще триває, воно на постійному контролі керівництва. Така ситуація.
Так більше півроку вже слідство триває. Чому так довго?
Ну, Не можу вам сказати з цього приводу.
Господар у відчаї власноруч спробував відновити справедливість. І знову невдало.
Не смей! Не смейте, я хочу зайти в дом. Дверь открывай. Дверь открывай, будем ломать дверь. Будем ломать окна, открывайте двери. Надо вам, давайте. Сейчас будем ломать двери.
Рома, я тебя прошу, не делай. Видишь, что делает эта скотина? Они подготовлены. Они подготовлены, она бандитка. Рома, ты сейчас упадешь.
На очах у бездіяльних правоохоронців проти інваліда пустили в хід уже сльозогінний газ. Чоловікові відібрало ще й очі. Він довго приходив до тями і, зрештою, пішов ні з чим.
Все, что было мне ценным, все уничтожено. Как можно дальше жить на свете, я не знаю. И некому за меня заступиться.
Сюжет тоді викликав у суспільстві чималий резонанс. Правоохоронці, зрештою, заворушилися і один поперед іншого обіцяли захистити скривдженого.
Добрий сюжет, такі сюжети потрібні, тому що сьогодні, що я, як начальник УВД, і начальник міліції, ми все бачити не можемо.
Прокурори відзвітували, почали розбиратися з міліцією і виявили порушення.
Прокуратурою виявлено, що досудове слідство проводилось неналежним чином, в зв'язку з чим готується доручення на керівника столичного главку для усунення порушень законодавства, допущених при розслідуванні, і притягнення винних осіб до відповідальності.
А ще у прокуратурі тоді пообіцяли ось що.
Ну, я вас запевняю, що буде проводитись слідство, буде активним. І результати будуть.
Ну, я спасибі.
Утім, обіцяного 3 роки чекають. Минув поки один. Торжества справедливості так і не сталося. Пенсіонерові довелося застосувати проти лому інший лом. На допомогу прийшли активісти. Вони й витурили хапуг із дачі. Та коли ті звільняли будинок, власнику нічого не лишили. Потрощили стіни, вибили вікна, поламали сходи. Словом, перетворили дім на руїни.
Дом, который вы видите, вот, он был наполнен всеми необходимыми для жизни и пользования вещами. Это был и газовая плита с баллоном, и холодильник, и кровати, и приемники, и телевизоры, и письменные столы, и просто столы, и стулья, и предметы, это самое, постельное белье, и многое-многое-многое другое, которым здесь пользовались мы. Вот, оно здесь сохранилось, и, как вы видите, сейчас оно все исчезло. Оно исчезло, то есть получается, трудно сказать, что они украли, а что они уничтожили. Но факт остается в том, что осталась пустыня.
На подвір'ї господарі застали купу попелу. У ньому впізнали частину свого майна.
Увидели пепелище. Вот, из вредности сожжены сапки, лопаты, грабли, лестницы, несколько штук.
Ну, я все это расцениваю как акт вандализма.
Тепер потерпілі від вандалів приїздять на дачу рідко. Їм тяжко дивитися на руїну. Господарювати тут і досі не починали.
Мы не были здесь год, вот, и боимся трогать, потому что это самое, это вещественные доказательства. Так, и когда уже будет решение суда, которого я уже ожидаю целый год, вот, тогда уже мы будем делать какие-то работы.
За статтею «Самоправство» справу скерували до суду восени. Там вона тягнеться і досі. Адвокат інваліда каже, з такою применшеною кваліфікацією кривдники можуть відбутися просто штрафом.
Обставини, які можуть відбутися судою, оскільки на момент, коли я вже вступив. З невідомих підстав прокуратура кваліфікує, в принципі, тяжкий злочин, захоплення майна, знищення чужого майна на більш м'який, на статтю як самоправство. Як мінімум в даному судовому процесі має бути стаття про умисне знищення чужого майна групою осіб, яка передбачає позбавлення волі до 8 років.
Утім, у прокуратурі таку надто м'яку кваліфікацію злочину чомусь вважають адекватною. Напевно, тому що випадок стався не з кимось із прокурорських.
Якщо діяння містило в собі ознаки самовправства, то кваліфікувати за іншими ознаками це незаконно. Тому і прокуратура в даному випадку погодила.
Проникнення в житло і знищення майна – це взагалі не враховується в даній справі?
Враховується, це є предметом дослідження вже у ході другого провадження.
А от друге кримінальне провадження за статтею «Хуліганство» ще й досі розслідують вже більше року. Чому затягують у поліції, поки не коментують. За них віддуваються в прокуратурі, розводять руками.
Ми надавали вказівки, вони виконані не в повному обсязі, тому ми написали листа з метою реагування на слідчих поліції. Але до теперішнього часу, як я вже казав, ні підозри, ні обвинувального до прокуратури не надходило. Ми плануємо заслухати це провадження на оперативній нараді та посилити групу прокурорів.
Потерпілі також подали цивільний позов на відшкодування завданих їм збитків – 250 тисяч гривень матеріальної і стільки ж моральної шкоди.
И вот она встречный иск подала, что она вложила 320 тысяч, вот, и она ничего компенсировать не будет, ни моральный, ни материальный ущерб. Она сказала, что практически здесь все она оставила в идеальном состоянии, вот, и она нам ничего не должна.
Где у вас доказательства о том, что я что-то уничтожила? Послушайте.
З огляду на відсутність заслуженого покарання, та сама Ольга манеру поведінки за рік не змінила. Тож тепер доводить у судах, що для пенсіонерів зробила велику послугу, і вони їй ще й лишилися винні.
Я не уничтожала, я наоборот внесла туда очень нормально денег. В этот дом и в эту землю. Труда своего очень много внесла. Я вселилась в дом, я этого не отрицаю, но я ничего не уничтожала, поверьте.
Своє перше рішення стосовно самозаселенців Феміда має ухвалити невдовзі, але це не стане кінцем даної історії, запевняють потерпілі. Тож продовження дивіться у наступних випусках надзвичайних новин.
Пускай вся страна знает, пускай знают все люди, которые тоже имеют какое-то имущество, понимаете, что защита своего имущества и своих прав только в их руках.